Риночок АТБ. Вітаю всіх на каналі. І подивимось ще акції, дуже ще багато акцій на продукти. Так що вмощуйтесь позручніше, подивимось, які продукти на овочі та на фрукти в магазині АТБ і акційні продукти на полицях. Нектарини по 67 гривень, буду заокруглювати ці копійки до більшого. Апельсини по 55 гривень, 19 гривень, ну, за 100 грамів, розумієте, да? Авокадо, ківі по 100, яблука 27, кавун по 44, томати по 75. Перець солодкий по 15,90, трішки падає ціна. Часник 16, капуста по 9 гривень. Огірки в АТБ по 55 та по 50 гривень. Кабачки по 27,50 і ціна не падає, на ринку по 15 у нас. Перець салатний по 100 гривень, хоча мені здається, що вже має бути дешевше. Томати тепличні по 59 гривень. Red Chief яблука 32 гривні, Red Prince 30 гривень, банани 65,50. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Величезне вам дякую, як завжди. Дякую величезне за ваші коментарі. Ви мене підтримуєте коментарями, я за це вам дуже-дуже вдячний. Ще раз хочу сказати, може хтось не знає, дивиться перше, в мене ручка поламалася, <laughs> я поламався. Ну, не знаю, що з рукою, болить вже дуже довго. Тому намастив, щось там чимось намастив і перев'язав. Картопля відбірна фасована 75 гривень, 1,5 кілограми. Картопля фасована по 40 і молода по 29 гривень. Буряк, це у нас іде ранній, по 27 гривень. Цибуля з Марсу по 50 гривень. Цибуля ріпчаста по 16 гривень. Йойка, дивіться, <laughs> мацюпонька. 33 гривні. Йойка, мацюпонька. Нектарини по 67 гривень. Абрикоси 86 і 83 гривні персики.
Салямі італійська від «Своя лінія». Зверніть увагу, дуже хороша ціна на сервелат вищого сорту від Добров. Паличка йде 280 грамів зі знижкою 30% 104,90. Від Добров салямі преміум, це вже йде першого сорту. Вага 320 грамів. Лікарська від Добров вищого сорту. Паличка вагою пів кілограма. Дуже смачні хачапурі, часто їх купую, коли зі знижкою. Вони зараз зі знижкою 36%, 67,90, 300 грамів. Не забудьте за масло «Ферма». Дуже хороша ціна на нагетси легко, 70 гривень, тут пів кілограма. Дуже хороша знижка на Монако чорничний чизкейк. Знижка 40%, 25,50. Від Ласунка Мохіто Айс 95 грамів. Знижка 40%, 13,70. Дуже смачне морозиво від Лімо. Вершковий сир, лічі, смородина. 80 грамів, також зараз знижка 80, ой, <laughs> 80, 40%, 18,90. Також в акції морозиво від «Своя лінія», плодово-ягідне 80 грамів. Зі знижкою 30% молоко яготинське. Лимонад від «Своя лінія» 2-літровий 25,90. Хороша ціна на живчик зі смаком груші 2-літровий 28,40. Хто полюбляє швепс, можна придбати зараз за 23,90. Дуже хороша знижка на квас Ярило. До речі, йде 2-літровий, а ось цей справжній, ну, написано як новинка. Вода Бон Буасон зараз в акції. Ну і також енергетики, бачу, непогана знижка, показую, тому що в акції від «Своя лінія» по 19 гривень літрові. Від Біола знижка 30% на вишневий нектар 32 гривні 70 копійок. Не забудьте, що в акції соки Джафа, але не усі зі знижкою йдуть. Знижка 40% на чорнослив без кісточок «Своя лінія». 200 грамів 42 гривні. Так, бачу, зі знижкою навіть розкупили. Лейс вагою 120 грамів.
Чіпси люкс також зі знижкою 40%, 130 грамів. Лейс вагою 60 грамів, знижка 40%, 20 гривень 90 копійок. І краби, бачу, також зі знижкою 40%, вага 120 грамів. А тут чого такі різні? Тут вже Мессі. Знижка 40% на насіння лакомка. Вага 170 грамів. І лакомка також з сіллю. Чіпстерс чіпси також зі знижкою 40%, два смаки, 30 гривень 90 копійок, вага 140 грамів. Кукурудзяні чіпси, знижка 40%, 29,50. Снеки, своя лінія, 150 грамів. Рисові чіпси. Так, ось такі вялена курка, стріпси 35 грамів. Також знижка 40%. Знижка 40% на арахіс своя лінія вагою 70 грамів. Арахіс своя лінія також зі знижкою 35%, 120 грамів. Картопля своя лінія, знижка 30%. Крафтові гострі грінки 40% знижка, 17,60. Так, ось ці сухарики також йдуть зараз зі знижкою 30% зі смаком краба. Це велика упаковка 165 грамів по 34,50. Чіпси в тубусі своя лінія 43 гривні. Чіпси своя лінія 110 грамів 24,90, знижка 40%, смаки в асортименті. І велика упаковка чіпсів своя лінія 200 грамів 40 гривень 30 копійок. Літовське імпортне пиво, знижка 25%. Сальвежа. Дуже хороша ціна зараз на корону екстра, 40% знижки.
Зіберт безалкогольний. Знижок дуже багато, ну, показую вам самі-самі найкращі. Такі там вже йдуть де 12-15%, то я не стараюсь показувати, але все одно звертайте увагу. Хочу показати вам максимальні знижки на пиво 20% Опілля і хороша знижка, ось бачите, 40% на ось це. Так, як гарно поставити. Ось так. Хай дивляться один на одного, да? <laughs> Також 40% знижки на пиво Злата Прага. Так, Карлінг, знижка також 40%. Титан. Це, знаєте, у нас є такий титан для <laughs> змивки в туалет. Літровий, 31,50. В акції пиво 17,15 львівське, 2400 об'єм, 53,50. Пиво віденське, також знижка 40%. М'яке львівське, також знижка йде 40%, 35,90. Футбольне, арена. Дивіться, яке цікаве. Скільки тут літр? 950 грамів об'єм. Так, жашківське. Оболонь. Літр, 1,5-літрове. Дуже хороші ціни на фраголіно. Знижка майже 50%. Усі смаки йдуть зі знижкою 50%. Зараз зі знижкою Козацька рада 89,40. А хочу наголосити, що усі акції, які в цьому відео на продукти, тривають з 26 червня по 2 липня.
Red Label. Jack Daniels, так, зі знижкою 10%. Так, ну що ж, чекаємо, поки ввімкнуть світло. А тут у нас вина з усього світу. Знижка, бачу, 25%, даю вам інформацію. Так, ось такі також зі знижкою 25%, 126,90, тут цілий літр. Червоне та біле сухе. Смачне ожинове. Бачу, розкуповують фраголіно, Б'янка. Так, це у нас фрателі манго маракуя, 30% знижки. І бачу Асті також зі знижкою. Тут у нас рожеве солодке і біле солодке, знижка 33%, 109 гривень. Для власників карти АТБ зі знижкою сир білоцерківський, в залежності від жирності, усі йдуть по 350 грамів. В акції майонез чудовий від Оліс, упаковка 300 грамів. Також хороша ціна на щедро провансаль, вага 400 грамів. Власники карти АТБ можуть придбати майонез європейський на перепелиних яйцях 300 грамів за 29,50. Приправа барбекю, дуже хороша знижка. Зверніть увагу на оцю приправу, також дуже хороша ціна. Приправка до м'яса, до шашлику, до курки і також до риби.
В акції соус карбонара від торгової марки Густо 180 грамів 19 гривень. Томатне пюре. В акції квасоля від «Своя лінія» в томатному соусі. Зверніть увагу, деякі йдуть з ключем консерва, а деякі без ключа. Тому беріть з ключем. Квасоля велика в томатному соусі 500 грамів. І квасоля велика натуральна 500 грамів 530. Також хороша знижка 40% на приправу для крилець та нагідців. Від Рошен Ямі Гамі зі знижкою 35%. Цукерки «Своя лінія» пташине молоко 240 грамів 55,40. Цукерки Любімов 140 грамів. Цукерки від Делюкс. Я не вірю своїм очам. Моє улюблене зоряне сяйво по 28,60. Ви ж пам'ятаєте, яка на нього ціна була в акції, та й так дорого. А хто у нас полюбляє Твікс? Дві палочки. Написано, що це новинка, печиво кукурудзяне здобне, 300 грамів. Не забудьте придбати вафельки по 6 гривень від Рошен. Для власників карти АТБ вермішель швидкого приготування від «Своя лінія» можна придбати за 8,40. Знижка майже 40% на кашу. Ціни на макаронні вироби залишились такі, як були на оці від «Розумний вибір» 26,40, 25,90, тут іде цілий кілограм. Ну і зараз пам'ятаєте, що Делюкс зі знижкою 20% усі йдуть по 40 гривень 30 копійок. Це з твердих сортів пшениці. Ціна на Colgate Max, не знаю, як воно читається правильно, 50 грамів, 41 гривня 40 копійок. Хороша ціна на Лакалут мультизахист 69,90 100 грамів. Дуже хороші ці зубочистки 25,80. Зі знижкою 35% ополіскувач для ротової порожнини.
Власники карти АТБ лістерин можуть придбати за 69,90. Нарешті макулатуру поставили зі знижкою. Персикова своя лінія 4 рулони, двошарова. Я знаю, що цей папір дуже хороший, але зараз на нього теж непогана знижка. Це тришаровий, 4 штуки в упаковці. 2 гривні 50 копійок хустинки. Хороша ціна на серветки 25,90. І зі знижкою антибактеріальні своя лінія 60 штук 25,50. Ось такі два рушники двошарові, 140 відривів. Зараз можна придбати за 91 гривню. Дуже хороша знижка на Сейвер 30%, 64,90. В акції дезодоранти, антиперспіранти Old Spice 90 гривень. Так, маска для волосся літрова Калос зі знижкою 25%. Та шампунь також. Власники карти АТБ можуть придбати шампунь Гліс за 99,90. Власники карти АТБ Wash and Free для миття посуду півлітровий можуть придбати за 23,90. В акції зараз донат для миття посуду 67,50 і пакетований 46,80. В акції порошок Savex 3 кг 229 гривень. Колор. Ну що ж, друзі, я вам хочу побажати всього найкращого. Зустрінемось вже з вами скоро, щоб у вас було все добре. До наступного відео.